Вашій увазі представляємо трьохкімнатну квартиру, житловий комплекс Паркова алея, що знаходиться в гарному мікрорайоні міста, біля річки. Квартира є трьохкімнатна, повністю з ремонтом, з меблями, загальною площею 75 метрів квадратних. Це така перша кімната. Це спальня, бачимо, є вже всі меблі, вся техніка необхідна. Тут така лоджія, і люди собі зробили робочу зону. Велика шафа купе, гарна обжита новобудова. Тут такий передпокій. Показую вам третю спальну кімнату. Бачимо, також є шафа купе. Це була дитяча, як можемо зрозуміти. Продається, в суті, зі всіма меблями, з технікою. Підігрів підлоги є всюди, де плитка, тобто кухня, коридор і санвузол. От така кухня. Бачимо, є двоконтурний котел, індивідуальне опалення, холодильник, все необхідне. Санвузол тут є роздільний, бачимо, є рушникосушка, ванна, пральна машинка і туалет. Туалет також є вмивальник. Продається отака квартира. Все повністю зроблено, можна відразу заходити і жити. Житловий комплекс Паркова алея знаходиться біля річки. Кого зацікавило, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».